Майнкрафт фільм я вже подивився, а цікавинки ще не закінчились. Тому що видавництво ArtBooks прислало мені декілька цікавих оригінальних Майнкрафт книг. А що в них зараз буде, ви самі побачите. Ти просто поглянь на це, які вони яскраві. Що ми тут взагалі маємо? Ми маємо посібник першокласні дрібні споруди, просто дрібні споруди, мабуть, не першокласні, неймовірні дрібні споруди. Окей. Посібник з творчого режиму, посібник з виживання, посібник з червоного каменю. Мене насправді цікавить посібник з редстоуну, тому що я в ньому взагалі не шарю, може хоча б чогось навчусь. До речі, тут показують, як робити трапку. Людям, які грають на грифер-серверах, точно знадобиться. Або ось така цікава незерська будівля, до речі, віддати належне, якість друку дуже якісна, листки, все дуже приємне на ощуп, я купую книжки і я знаю, про що я кажу. Якщо б ви хотіли, щоб ми з ArtBooks замутили якийсь цікавий конкурс, то відмічайте їх в коментарях.